У Прилуках виборчий процес 28 жовтня пройшов доволі тихо і спокійно. Не дуже висока явка виборців, особливо молодого покоління, пильні спостерігачі, доброзичливі члени комісії та дешеві ласощі у буфетах. Потік людей дещо більший зранку і в обідню пору, та напівпорожні дільниці ближче до вечора. Ось так декількома реченнями можна охарактеризувати вибори до парламенту у нашому місті. Виборчі дільниці відкриваються централізовано, відповідно до графіка, о 8 ранку. На момент відкриття ось цієї виборчої дільниці в одному зі спальних мікрорайонів міста бажаючих проголосувати станом на 8 ранку було біля 7 чоловік. При вході до дільниць виборцям пропонують ознайомитися з програмами кандидатів. Тексти на аркушах формату А3 надруковані дрібним синім шрифтом, який важко читати, особливо бабусям. А на одній із дільниць близько 12-ї години спостерігачі помічають, що інформація про одного з кандидатів узагалі відсутня. Голова комісії швидко реагує на зауваження, і диво аркушів з'являється одразу декілька. Це було чи не єдине суттєве порушення під час виборчого процесу.
Я вважаю, що як би не була агітація розміщена, тим більше в останні дні, це мало зіграє роль.
Всі виборчі моменти фіксують камери відеоспостереження. Більшості прилучан невідоме око вгорі дещо лякає. Та все ж у приміщеннях для голосувань тихо і спокійно. Люди приходять, отримують бюлетені, заповнюють їх у кабінках та кидають у прозорі урни. Станом на 16 годину на більшості виборчих дільниць проголосувало біля 60% виборців.